Вітаю! Це програма «В об'єктиві», я її ведучий Володимир Перегінець. Сьогодні говоримо про нову генерацію політиків. І у нас в студії Ірина Верещук, донедавна міський голова Рави Руської.
Добрий день.
Доброго дня. Пані Ірино, чи заскучили ви за активною діяльністю?
За властивістю мого характеру я ніколи, мені ніколи не набридне, тому що я ніколи не сиджу. Я завжди активна, завжди в русі і вважаю, що лише рух і активність є запорукою здорового життя і довголіття. І чого і всім, звичайно, бажаю, і телеглядачам в тому числі. Вважаю, що е, під, пішовши з посади, я зробила дуже правильно, тому що час покаже, хто ким був на ділі, незалежно від прожитих літ. І я завжди даю можливість тим людям, які так нещадно критикують, коли людина перебуває на владі, у владі, так нещадно розповідають, які корупційні схеми, корупційні зв'язки були задіяні під час мого перебування у владі, то вони повинні мати шанс проявити себе як дійсно справжні господарі і люди, які відповідають за свої слова. Так сталося у моєму випадку. Ви знаєте, що в нас в Раві-Руській більшість, я неодноразово про це говорила, мала Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Відтак я була позапартійною і є на сьогодні теж позапартійною. І, звичайно, що коли отримав поразку їхній представник, який балотувався на посаду міського голови, вони не змирились, як і зрештою по цілій області, і не тільки, і в Україні в тому числі, вони ніколи не миряться з поразками чи не визнають. І постійно відбувався тиск. Я, звичайно, на це не звертала уваги, тому що, ну, чим більший тиск, тим більший спротив. Зрозуміла справа, що я вважала, що прийшла туди не від якоїсь партії, а була безсторонньою і намагалась виконувати, тому що справді багато недоліків, багато огріхів було і у моїй роботі. Ми не святі, і працюючи в системі, бо якщо ти поза системою, це неправда, коли люди говорять, що я отакий в парламенті, я депутат парламенту, і насправді я з ними не беру участі. Ну, то ти або в системі, або дійсно виходиш і стоїш над системою. Ото, щоб мене не асоціювали з цією бюрократичною, олігархічною і іншими види корупційною системою, я вийшла з неї, щоб мати право, а, критикувати, але аргументовано критикувати, щоб мати право, б, дійсно впроваджувати реформу місцевого самоврядування, за яку я, ви знаєте, постійно борюся і про яку я говорю, де тільки можна, і мало того, я її хочу впровадити в життя. І, б, мати право об'єднатися з тими людьми, яким не байдужа доля, які вже не будуть розповідати про свою любов до України, а будуть справді щось робити. Не від виборів до виборів, а щодня.
Скільки вам вдалося протриматися на посаді?
Я з дві тисячі десятого року була міським головою, ну, чотири з половиною роки майже.
Ви заявили про тиск і звинувачення від, зі сторони псевдопатріотів. Невже така складна ситуація в такому маленькому містечку, як Рава-Руська?
Ні, вона насправді не є складною і є, в принципі, типовою, тому що такий тиск терплять не один, не тільки Рава-Руська, і вона є е, знаною така ситуація, вона є всюди і не тільки у органах місцевого самоврядування. Сьогодні проходять певні люстраційні процеси, сьогодні проходять певне формування, як я це називаю, експертного середовища в лапках, які усі експерти знають, як воювати на Сході, знають, як робить неправильно президент, чи уряд, чи парламент. А насправді сидять на диванах, дивлячись телевізор і формуючи свою думку виключно через програми, через те, що вони побачили. Мало людей хочуть аналізувати, мало людей хочуть досягати до глибини цих проблем і розуміти, чому, власне, це не відбувається. Так відбулося і зі мною. Щороку, рік в рік, я розповідала своїм людям, що ось на наступний рік, коли ми затягнемо паски, а на наступний рік ми зробимо ці дороги. І коли я побачила, що пройшла Революція Гідності, прийшов уряд, парламент і президент, які, в принципі, є представлені тими людьми, які змагалися, які хотіли, які прагнули і боролися за ті цінності, які ми називаємо європейськими, а насправді вони є просто загальнолюдські цінності, як то повага до чесної праці, повага до приватної власності. Тобто це загальнолюдські цінності, які є визнаними в світі, і ми за них боролися. І знову повторилося те саме, і при прийнятті бюджету нам взагалі не заклали коштів на місцеві дороги. Нам не заклали коштів, а навіть зробили так, що ми не маємо можливості нічого зробити як міські голови. Бо що таке міський голова? Це, знаєте, щось добре, це зробили ми, громада. Щось погане, винуватий міський голова. Відключили світло, міський голова, алло, чому, чому відключили світло? Вкрали люк, міський голова винуватий. Не почистили, не зробили і нікого не цікавить, чи це комунальне підприємство повинно робити, чи це обленерго відключило світло. Всі дзвонили і йшли до міського голови. Але і це півбіди, тому що і для того він, в принципі, і є, щоб розв'язувати проблеми місцевого значення. Люди обрали, люди питають, і вони мають на це повне право. І я з цим погоджуюсь. Але я не погоджуюсь, коли громада в той чи інший спосіб не розуміє ситуації або підігрівається, як в моєму випадку це відбулося, підігрівається силами, які прагнуть дестабілізувати ситуацію у регіоні, тому що Рава-Руська це є, ви знаєте, там йде міжнародна траса, це є важливий митний перехід, там кордон, і зрештою це місто на кордоні, і на нас дивляться не тільки українці, а і закордонні партнери на нас дивляться.
Там кордон.
Це і моніторингова місія О Б С Є. Ну, ви розумієте, я не буду розповідати, це все всім відомо і глядачам нашим також. І коли робиться така ситуація, коли руками самої ж громади, частини громади, звичайно, що в місті завжди є люди, яким не подобається міський голова, тому що такі є завжди апріорі в будь-якій громаді. Тим не менше, є люди, які теж активно підтримують позицію міського голови. То коли я в даному випадку говорю про те, що відбулося в мене, приїжджає до міста Депутат Верховної Ради, який є виразником ідей, які його обрали, люди ж його обрали, вони йому довіряють і його слову вірять. І каже, за два місяці цей міський голова буде сидіти в тюрмі. Я її розмажу, бо як розмазував і робив це на Майдані. Ось мій новий керівник міліції, який буде вашим дахом. Кому це подобається, чи є якісь проблеми, прошу звертатися, я буду вашим дахом, я Парасюк Володимир Зиновійович. І прошу звертатись, і тепер я буду вирішувати проблеми на митниці, на спиртовому заводі, бо мені це цікаво. Ну, тоді в мене зразу виникає, як в правника, як в людини, яка працює в системі закону і в системі держави, я не розумію, є певна система координат. координат. Якщо вона виходить за систему, такі висловлювання чи дії, їх потрібно а, або знівельовувати, або надавати цьому правову і юридичну оцінку. То я так розумію, якщо ця людина досі не в СІЗО і до нього не відкрито кримінальне провадження за такі висловлювання, то хтось мусить бути мудріший. І я зробила крок, я написала заяву і дала можливість. Я беру на себе відповідальність, ця людина сказала, Парасюк, пан Володимир.
Тобто зараз народний депутат відповідає за Раву-Руську, так, місто?
Так, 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 так. Я сказала, якщо ви берете на себе таку відповідальність, прошу відповідайте. І думайте, до чого воно призвело. Місяць, як я склала повноваження. І секретар ради також за хворобою не може виконувати обов'язки, він теж склав свої повноваження. На сьогодні є обраний секретарем ради, власне, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який і балотувався на вибори міського голови, ішов зі своєю програмою, є обраний секретарем. Досі жодного, жодних дій не було вчинено. Його немає ні на робочому місці. Він це пояснює якимось, він не здав зброї, він це пояснює якимось своїми колишніми перебуваннями в батальйоні «Січ». Ну я перепрошую, люди повинні розуміти, є відповідальність і її треба нести. І якщо ти взявся і сказав про це, то на сьогодні такі речі буду, не буду, хочу, не хочу. В чому ж власне і глибинна суть наших проблем? Ми говоримо і вважаємо, що слова не вартують нічого. Ну і що, що я сказав? Ну і що, що я комусь пообіцяв? А нічого мені за це не буде. От допоки буде такий хаос в наших головах, поки люди не систематизують в себе, що кожне слово має вагу, що кожне слово може стати кулею, воно сьогодні вбиває наших людей на Сході і завтра може вбивати на Заході, тому що ситуація не змінилась. Ви знаєте, ніхто не знає, як буде розвиватися ситуація надалі. І ми повинні нести відповідальність. То я даю можливість отим псевдопатріотам нести таку відповідальність і взяти її на себе.
Можливо, проблема ваша була в тому, що ви не мали політичної підтримки, партійної підтримки.
Так, це була, так, так.
Набагато легше, коли в тебе за спиною стоїть політична партія, яка в своєму кількісному і якісному вимірі може тобі допомогти. Зрештою, приїхати і навіть потримати, як це любила робити «Свобода», написати плакати і попікетувати для картинки на телебаченні, чи пройтись смолоскипним маршем. Імітація бурхливої діяльності проходить, а, на ви, а в кінці в результаті немає нічого. Але я розуміла, що якщо я надам перевагу будь-якій політичній силі, то я вже перестану бути безстороння, бо мене будуть сприймати не як міського голову, а як політика, який впроваджує політику своєї партії. І тому я завжди вважаю і готова боротися за це, щоб якщо будуть проведені вибори в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, як про це говорять зараз усі, і ми фактично бачимо вже початок е, виборчої кампанії, то ми повинні розуміти, що якщо на низовому рівні, а саме село, селище, місто районного значення, я зараз говорю про низову ланку, малочисельну, малочисельні об'єкти територіального управління, якщо буде проведено вибори за старою схемою, де партії за пропорційною системою будуть пропонувати своїх людей, а ні для кого не є секрет, що на сьогодні в нас на місцевих радах є люди, які фактично з Тернопільської області, з Івано-Франківської, вони просто по списку пройшли, і вони навіть собі не уявляють ані специфіку регіону, ані специфіку місцевої ради, бо у нас село від села відрізняється, не те, що говорячи вже про цілі регіони.
Виборчої кампанії. Чужі люди.
І вони здійснюють там народовладдя, так зване, і представницьку демократію, то це абсолютно призведе до краху усіх наших надій і сподівань на мирне вирішення децентралізації і на мирне вирішення тих процесів, які сьогодні відбуваються в нашій державі.
Чи ви вже маєте якусь партію, яка готова вас підтримати?
Звичайно, що пропозиції мені поступають, але я не готова на сьогодні піти в партію і працювати в партійних списках чи на партійного боса, тому що, ну, будьмо відверті, що сьогодні партії, яких типів вони є? Або олігархічного типу, які дотуються і фінансуються олігархами, або групами олігархів, які хочуть далі утримувати свій олігархічний вплив на політику державну. Або це є партія лідерського типу, де є Юлія Володимирівна, Андрій Іванович, які стоять як лідери, а там вже не цікаво, хто і як здійснює, власне, ці партійні пертурбації або партійні переміщення. Це мене не влаштовує. Я вважаю, що партії, як є наука, політологія, і де є чітко визначено, які партії повинні бути, які мали би виносити думку на загал, які мали би представляти народ. І не вважаю, що на сьогодні політичні партії є тими засобами, які зможуть вивести економіку і Україну в цілому з кризи.
Не знаю, чи ви бачили останні дослідження, але два дослідження недавно оприлюднені говорять про те, що партії, які набрали одні з найбільших відсотків на минулих парламентських виборах, зараз вже не мають прохідного відсотка. А Ваші опоненти, наприклад, по міській раді, то вони десь мають орієнтовно два відсотки за даними сьогоднішніми. Як ви вважаєте, чому сталася така ситуація?
А це не дивно і прогнозовано.
Чому?
Ну, власне, мене і не дивують такі рейтинги низькі, тому що це є закономірне явище. Враховуючи той факт, що всі заявлені реформи, які були представлені урядом, які були представлені блоком Петра Порошенка та навіть у коаліцію, тому що в коаліцію входить п'ять партій, не є проведені. А більше того, вони фактично є провальними. Мало того, розуміти, що реформа колись вона буде, вона дійсно колись буде, її треба робити вже, її треба робити вчора. Мене більше дивувала ситуація на, власне, парламентських виборах, коли наші люди, знову повіривши рекламам, великим білбордам, вкладеним коштам, не задавали собі питання, а як це можна буде зробити? Вони фактично знову довірили владу тим, чи довірили ремонтувати автомобіль тим, хто його зламав. Це знову ті ж самі люди, тільки вид був трішки інший, названі по-іншому. А що змінилося? Я завжди навожу такий приклад. Люди добрі, ви коли хворієте і вам потрібна необхідна термінова операція на серці, ви що робите? Ви йдете до лікаря, який є професіоналом. Ви йдете до лікаря, який має гарну історію, який вже робив такі операції. Ви шукаєте професіонала. Чому ж до Верховної Ради ви обираєте дилетантів, які гарно співають на баяні або вдягнули якийсь однострій військовий і розповідають, що вони зупинять війну за лічені години чи наведуть лад в Україні, не маючи жодного досвіду, не маючи ні дня освіти і не перебуваючи у владних коридорах ні одного дня? Невже ви думаєте, що найлегше зламати систему? Так, систему вони зламають, можливо, але зламавши організмові хребет, він від цього здоровіший не стає. Ми маємо мати алгоритм дій. Перше, друге, третє. Що ми будемо бачити після того, коли це буде зроблено? Що ви зробили? Ви проголосували за будь-кого, за якихось випадкових патріотів, які пробігали мимо, вибігли кудись, забігли і ще щось. І тепер ви хочете від них нормальних законів? А вони не уявляють собі, як писати, бо не факт, що вони вміють писати. І оце все провокує такі низькі рейтинги, бо народ це бачить. Народ не довіряє владі. А що таке влада? Влада – це те, що змушує сам народ працювати, мала би бути в ідеалі. А ми хочемо, щоб влада за нас робила. Не буде так. Влада не прийде і не зробить, бо вони, зрештою, паразитують на народі. Вони працюють і живуть за рахунок наших з вами податків. То чому ми, не питаючись перед тим, як наймати цю владу, а який в тебе кваліфікаційний рівень, а який в тебе освітній рівень, а який в тебе досвід, зрештою, ми віримо обкладинкам, обгорткам, нема питань. Знаєте, як мені зараз дзвонять люди з регіонів і говорять, от ви знаєте, хотів Бог покарати, так забрав розум. Ні, Бог нічого не хотів покарати. В Бога інших рук, крім наших, немає. То чому ж ви не думаєте перед тим, як заходити в цю кабінку для голосування? А інших немає.
І теж, що я хочу сказати, провівши вибори до місцевих рад, а напевно, я так розумію, і парламентські вибори в жовтні дві тисячі п'ятнадцятому році, невже ви думаєте, що щось зміниться? Чи ви думаєте, що парламент сам себе знищить? Ніколи в житті. Вони будуть робити все, щоб отримати якнайбільшу заробітну плату, щоб отримати якнайкращі... Ви подивіться, скільки в них радників. Ви подивіться, які вони винаймають квартири по дванадцять з половиною тисяч. А може вистачить такого?
А звідки гроші?
Звідки гроші? Це ж просто все. Ви подивіться, на яких вони приїжджають машинах. Звідки ви берете це все? І це все зрозуміло. От коли настане така нетерпимість до брехні, коли настане така нетерпимість до бездіяльності або до такої гіперпсевдоактивності, яка відбувається на сьогодні, ви бачите, в різних куточках нашої країни, лишень тоді настане шанс, бо в нас ще навіть шансу не було, ми ще не починали. Це тільки все йде вглиб, в глибину проблеми. Ми занурюємося в ще більшу і більшу біду. Економіка не працює. Я знаю по своєму регіону. Чи хтось мені заперечить. тридцять два відсотки впав експорт у дві тисячі чотирнадцятому році, ви не повірите, у Львівській області. І я розумію, чому, і об'єктивно розумію на Сході. Луганська і Донецька область, зрозуміло, бо там війна, там зупинились підприємства. Що трапилось у Львівській області? Чому експорт падає, коли ми маємо торгові преференції з Європейським Союзом, коли ми маємо підписану асоціацію і могли би його навпаки тільки наростити?
Наростити.
Що сталося? Тому що ефективний менеджмент відсутній, тому що популізм на владних щаблях. Інвестори готові приходити, але вони не готові слухати казочки, не готові бачити вишиванки і не більше. Вони готові бачити інвестиційні проекти, вони готові бачити податкові пільги, і вони прийдуть і вкладуть гроші, тому що ми, звичайно, що є цікаві, ми в центрі Європи.
Констатуючи проблему, яку ви, який ви бачите вихід, чи, чи ми вже вас втратили остаточно в політиці, чи ви...
Та ніколи в житті, куди мене втратили? Я була наймолодшим жінкою, міським головою.
Так, от як...
Навпаки, це мені додає ще більшого стимулу і додало мені імпульсу. Я просто, як е, говорять, мудрий вгору не піде, мудрий гору обійде. Чого, для чого я повинна імітувати бурхливу діяльність там, де її немає? А праця заради праці, як це в нас відбувається в більшості випадків, це не про мене. Я людина дії і результату. Я націлена на результат. Я не вмію працювати щодня тільки для того, щоб працювати, а в кінці місяця отримати заробітну плату. Я ніколи цього не робила і робити не буду.
Можете поділитися якимись планами на майбутнє?
Планами, плани, звичайно, є, і, і не знати, чи це справді буде все втілено в життя, але я завжди собі ставлю вищу планку, і якщо навіть досягаю певного рівня, це вже є надто багато. Тому, е, ну, останнє, якщо так чесно, щиро сказати, то я займаюся Міжнародним гуманітарним фондом, який має власне на меті, який я очолюю. Я мала таку можливість це робити давно, але е, враховуючи ту ситуацію, яка в мене була, я була міським головою, я не могла розірватися і займатися всім.
Отож, я зараз сконцентрую свою енергію і свої сили на Міжнародному гуманітарному фонді, який буде займатися, зокрема, впровадженням європейського досвіду на місцях, в Україні, глобалізацією наших процесів, енергетичною незалежністю, багато-багато буде аспектів, допомогою біженців буде багато аспектів. І запрошую до свого, до, на, на, на цей майданчик усіх небайдужих людей, які хочуть справді не словом, а ділом проявити себе, вкласти свій досвід і знання в скарбничку національного, примноження національного багатства України.
А політика? Чи будете ви балотувати ще, чи підете ви у владу?
Розумієте, політика в тому вимірі, яка вона на сьогодні є в Україні, це навіть дуже важко назвати політикою. Це, знаєте, вона вичерпала і цей рівень, який був на сьогодні політики регіональної і всеукраїнської, це не рівень.
Це вона вичерпала себе фактично.
Я хочу сформувати себе як політика, якщо так щиро сказати, себе як політика нового європейського зразка. Без отих нашарувань, без отих різних е, потім, знаєте, хвостів, як це називають. Я спробую це зробити на своєму особистому прикладі, але це дуже важка і клопітка праця. І періодичність виборів, які відбуваються з періодичністю в кожен рік, дадуть мені можливість побрати в них участь і на наступні роки. Я не впевнена, що мені буде цікаво брати участь у місцевих виборах чи у навіть у парламентських, тому що якщо буде таке законодавче поле, нормальним людям там робити нічого.
От ви лишили місто Рава-Руську без свого головування.
Я його не лишила, там працює, там живе моя родина, там проживає мій батько, син, сестра, я там проживаю зрештою.
Угу.
Я навпаки займаюся, але вже вільна від обтяжуючих обставин і компрометуючих мене обставин, як це надавали, подавали під таким, е, таким акцентом чи соусом, правильно, мої опоненти, і готова допомагати, і роблю це надалі в Раві-Руській.
Соусом. А з чого живе зараз в даний момент, за які кошти існує місто? Ви можете сказати, от цікаво.
Можу сказати, як формується бюджет, ви маєте на увазі.
Так.
Основним наповнювачем бюджету, як тепер, ви знаєте, що П Д Ф О забрали податок з доходів фізичних осіб, його забрали до району і до е, всеукраїнського бюджету. І наразі в нас він формується, основний дохід – це податок з акцизу. А акциз, підакцизні товари – це тютюн і алкоголь.
А з якого це? За що це?
п'ять відсотків з-під, п'ять відсотків з підакцизних товарів і нафтопродукти.
Тобто за рахунок,
То ви можете собі уявити, а звичайно в Раві-Руській є гуртівні, бо вона є прикордонним містечком, і звичайно, звичайно, що це є великий відсоток.
тобто за, за рахунок здоров'я тих же українців наповнюється бюджет зараз міст.
Так.
Як змінити?
Так.
Є можливість змінити ситуацію?
Ну, виходить так, що міський голова разом з працівниками Рава-Руської міської ради повинні е, дбати про те, щоб цей відсоток, і, бо від кількості проданих товарів, щоб більше продавалось нікотину, щоб більше продавалось алкогольних товарів. Звичайно, що це нонсенс, і цього робити ніхто не буде, але тим не менше так є. Як змінити? Змінити законодавство? Внести такі зміни в податковий і бюджетний кодекс?
Це мають робити ті політики, які приїжджають до вас в місто, так?
А як же?
Замість того, щоб приїжджати і розмазувати когось десь, вони мають писати такі закони, вони мають розбиратися в тому, хто пропонує інші закони. От ви знаєте, що знову зараз не був прийнятий закон про малий прикордонний рух, де, е, власне, де пропонувалося збільшити кількість днів перебування транзитних автотранспортних засобів до тридцяти.
Ми вже говорили про це в студії, так.
Ви вже це говорили. То
Але ваша позиція з приводу цього.
звичайно, що треба збільшувати. Я розумію тих людей, які хочуть комплексно вирішити те питання, але зараз страждають люди вже і сьогодні. То якщо є можливість збільшити до тридцяти днів, то ви збільшіть, а потім допрацьовуйте.
Я вам дякую за розмову, Ірину Андріївну, а ми повернемося до нашої студії після перерви.
Дякую вам.